Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, і сьогодні я хочу поговорити з вами про наболіле. І це не те, що я сам собі вигадав, а те, що випливає з різноманітних соціологій, які проводяться в Україні і відкривають нам очі на певні проблеми, які існують в українському суспільстві. Однією з проблем українського народу є те, що ми постійно чекаємо у владі якогось месію, який сильною рукою одним помахом наведе в країні лад, зміцнить економіку, забезпечить гідний рівень життя, поставить на ноги армію, освіту, медицину. Кожен президент намагається приміряти на себе образ батька нації, такого собі Кемаля Ататюрка чи Лі Куан Ю місцевого розливу. Що кумедно, що це бажання притаманне не тільки президентам, але й прем'єрам, і навіть спікерам Верховної Ради. У нас так якось повелося в країні, що на цих посадах технократів у нас було вкрай мало, а от людей з амбіціями хоч гать гати. Президенти, прем'єри, спікери – ціла грядка потенційних батьків нації. Проте, намагаючись бути батьком, вони, керуючи процесами в країні, поводять себе не так, як батько поводить себе у сім'ї, а працюють радше як менеджери закритого акціонерного товариства, забезпечуючи дивідендами окрему невелику групу осіб. Ну давайте відверто. Коли ти батько, то в разі якоїсь хвороби когось з членів твоєї родини ти шукаєш усі можливі і неможливі варіанти, як забезпечити своїм рідним лікування. У випадку з народом України влада регулярно шукає пояснень, чому це лікування неможливе. Шукати можливості і шукати виправдання – це, погодьтеся, два різні шляхи. Причому один з них – це шлях найменшого опору. Коли ти батько, ти дбаєш про безпеку своєї сім'ї. Ти ставиш високий паркан, броньовані двері, проводиш сигналізацію, купуєш жінці газовий балончик. Коли справа доходить до захисту країни, то наша влада поводить себе так, ніби татусь, який напився, впав п'яний на дивані і залишив двері у хату відчиненими. Заходь, хто хочеш, бери, що хочеш. Вісім місяців у нашій державі не виконується державне оборонне замовлення. Вісім місяців армія воюючої країни не знає, чим вона буде воювати завтра. І поки татусь спить, армії допомагають сусіди по під'їзду, волонтери. А сам татусь, коли прокидається і бачить, що з хати щось виносять, кричить: куди дивиться поліція? Ну там НАТО, США, Є С. Коли дитина готується до З Н О, батько не шкодує грошей на репетиторів, тому що він розуміє, що від освіти залежить майбутнє його дитини і його онуків. Але батьки при владі спокійно дивляться на міністра освіти плагіатора, тому що він міністр освіти не для їхніх дітей. Їхні діти здобудуть освіту в обхід вертикалі цього міністра, який сидить на своїй посаді не для того, щоб реформувати систему освіти в Україні, а для того, щоб забезпечувати, ну, власне, інтереси кількох сотень людей, які якраз і хочуть, щоб в освіті нічого не змінювалось. А ще розумний та турботливий батько, який намагається раціонально розподіляти сімейний бюджет, ніколи не купить в листопаді мопед.
Ну і не тільки тому, що на ньому дуже сильно взимку не покатаєшся, а тому, що купувати мопед, коли в тебе у дітей немає теплого взуття, а в жінки пуховика на зиму, це тупість. А у нас освіта деградує, медицина недореформована, армія розкрадається під грифом «секретно», а наша влада така: а давайте проведемо зимові Олімпійські ігри. Ну а що, магіом? Ні Монреаль, ні Токіо, ні Афіни, ні Лондон не заробили на Олімпійських іграх. Це заздалегідь збитковий проект. Як за умов, коли у нас найнижчий рівень життя у Європі, ми можемо собі дозволити навіть озвучувати подібні плани? Ви скажете мені, що проведення Олімпіади підвищить наш імідж на міжнародній арені. Ну так інвестуймо ж ці кошти у спортивну інфраструктуру, інвестуємо ці кошти у дитячий спорт, і через десять-п'ятнадцять років наші спортсмени своїми перемогами на чемпіонатах світу, Європи чи Олімпійських іграх підвищать імідж нашої країни на міжнародній арені. Ви скажете мені, що в рамках підготовки до проведення Олімпіади якраз і буде побудована ця інфраструктура, і потім вона залишиться для прийдешніх поколінь. Серйозно? Я, звісно ж, можу помилятися, але мені здається, що є суттєва різниця між спортивною інфраструктурою і будівництвом капітальних глобальних спортивних арен для проведення Олімпійських ігор. Нам точно потрібен льодовий палац на десять тисяч глядачів в умовному Славсько. Ну, себто теоретично так, але давайте поглянемо, наприклад, на місто Сочі, де великі капітальні об'єкти, які були побудовані для проведення Олімпіади, зараз гниють, тому що для локального спорту вони занадто масштабні. Давайте пригадаємо, як розбиралися олімпійські об'єкти у Ріо по закінченню Олімпіади, або як розбиралися стадіони у Південно-Африканській Республіці по завершенню чемпіонату світу з футболу. До речі, про футбол, може комусь невідомо, але за будівництво Львів-арени під Євро двадцять дванадцять ми ще не розрахувалися. І загалом по усіх об'єктах і підрядах під Євро двадцять дванадцять ми у дві тисячі двадцять першому році маємо ще виплатити майже мільярд гривень. І, до речі, хтось в курсі, скільки коштує утримання цих спортивних об'єктів після того, як закінчується помпезне спортивне свято? Може, хоча б приклад льодової арени у Калуші стане натяком на те, який, перепрошую, геморой чекає на державний бюджет у майбутньому. Бо на Прикарпатті з дві тисячі дев'ятого року цією льодовою ареною грають у пінг-понг. Об'єкт збитковий, тому міська влада перекидає його на область, а потім обласне керівництво перекидає його назад на міський бюджет, а той не стягує. Коротше кажучи, повертаємося до батьків нації. Якщо наша сім'я хоче жити в одному приватному секторі з іншими європейськими сім'ями, то для того, щоб справити на них враження, нам не салюти в небо треба пускати, а прибирати лайно за своєю собакою, стригти газони і не влаштовувати п'янки. Нам усім потрібно трохи протерти очі і поміняти своє ставлення до такого поняття, як державний бюджет. Людоньки, це не якась ефемерна субстанція, яка живе автономно від нас і розпоряджатися якою можна тільки богообраним.
Це наші з вами гроші. І ми повинні вміти правильно ними розпоряджатися. В який спосіб? В дуже простий, відряджаючи до владних кабінетів тих, хто дбає про інтереси громад, а не про інтереси тих, хто розпилює бюджет. Ну пригляньтеся врешті-решт до тих, хто у вашому місті чи селищі роками бореться за ваші інтереси, хто вимагає прозорості розподілу місцевого бюджету, хто б'ється за те, щоб у вас в дворі не виросла висотка, хто відстоює те, щоб якесь озеро було місцем відпочинку містян, а не закритою територією для купки обраних. Зрештою, подивіться і пригадайте, хто навколо вас дотримується слова і виконує те, що обіцяє. Вже не раз це казав, але готовий повторювати рівно стільки, скільки потрібно. Що означає фраза «Ми прості люди, ми нічого не вирішуємо»? Якщо б люди, громадяни, наділені правом голосу, нічого б не вирішували, то ті, хто рвуться до влади, ніколи б не засівали вас гречкою перед виборами, не купували б ваші голоси, не билися за квоти на Т В К і Д В К. А чому вони це роблять на кожних виборах? Та саме тому, що ви все вирішуєте і ви все можете. Кожен з вас. Відкрийте Конституцію України і прочитайте найважливіші слова. Розділ перший, стаття п'ята. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Одні мають набратися відваги і штурмувати партійні списки. Другі мають усвідомити, що кожен голос на виборах потрібно захистити і йти спостерігачами на дільниці. Треті, якщо не бачать себе ні там, ні там, мають піти працювати у поля і переконувати інертних голосувати за перших. Так, саме інертних, тих, які не ходять на вибори. Чому? Та тому, що їх більшість. Подивіться на явку на виборчі дільниці за останні роки. Ви ж розумієте, що владу на місцях та в країні нам обирає різними шляхами вмотивована меншість, якої все одно вистачає для того, щоб перебити відсоток носіїв критичного мислення. Тому закатуйте рукави, друзі мої. Найближчих три роки у нас з вами буде важке завдання – переконати прийти на виборчі дільниці тих, хто морозився від цього процесу в попередні роки. Не шкодуйте часу, щоб розжовувати їм і розкладати по поличках все, що відбувається в українській політиці. Розкажіть їм про п'яту колону, розкажіть їм про корупцію колись і зараз, розкажіть їм про брехливі невиконані обіцянки, розкажіть їм про статки українських політиків, які, живучи на зарплату а, водія маршрутки останніх п'ятнадцять-двадцять років, мають такі статки, які водієві маршрутки і не снилися. Будіть суспільство, це наша з вами робота, і крім нас її ніхто не зробить. Тому що ті, хто купували і засівали, продовжать це робити. А медіа в Україні належить тим, хто виділяє кошти на посів, щоб потім в жнива зібрати урожай і занести ті снопи до українського парламенту. Давайте не бути байдужими, давайте не опускати руки і давайте міняти світ навколо себе на краще, бо ми з вами того варті. Ну а це відео варте і вподобайки, і розповсюдження. Ну, про дзвіночок і підписку я вже мовчу. До нових зустрічей.